Уроки. Тема уроку термометр. Вимірюємо температуру повітря, води. Перебуваючи вдома, про те, тепло чи холодно на дворі. Що є джерелом тепла на землі? Джерелом тепла на землі є сонечко. І те, тепло чи холодно, буде залежати від того, як сонечко нагріває нашу землю. За допомогою якого приладу ми можемо дізнатися, холодно чи тепло? Правильно, за допомогою термометру. Тепло чи холодно на дворі, потрібно знати температуру нашого повітря. Можна зробити за допомогою термометра. Термометр – це прилад для вимірювання температури тіл. Властивість рідин розширюватися при нагріванні та стискатися при охолодженні. Термометр. Правильно, термометр складається з корпусу, шкали з поділками та скляної трубки, заповненої рідиною. Зазвичай це спирт або ртуть. Вуличні термометри зазвичай в нас із чим? Звичайно, зі спиртом. Вимірюють в градусах. Градуси позначають таким значечком, маленькою такою кружечком. На шкалі термометра є рисочки, поділки. Кожна поділка відповідає одному градусу. Навпроти поділок є цифри, які показують число градусів. Наприклад, перший термометр. Скільки градусів? Правильно, 5 градусів. А на другому, подивись, так, там мінус 5 градусів. Стовпчика рідини в трубці термометра показує число градусів, тобто температуру повітря. Поділка 0 градусів – це межа між градусами тепла та градусами холоду.
Якщо стовпчик термометра піднімається вище нуля, то число показує градуси тепла. Їх записують зі знаком плюс. Тобто кажуть 5 градусів тепла або плюс 5 градусів. Опускається нижче від нуля, то число показує градуси холоду. Їх записують із знаком мінус або кажуть 5 градусів морозу, або кажуть мінус 5 градусів. Термометри бувають різні за призначенням. Є для вимірювання температури повітря. Перший, подивись, будь ласка, термометр під цифрою 1. Ще є для вимірювання температури води. Він у нас знаходиться під циферкою 2. І останній для вимірювання температури тіла людини. Це в нас буде третій термометр. Досліджуючи природу, ти будеш користуватися термометром. Запам'ятай, це скляний прилад. У термометрі для вимірювання температури тіла людини використовують отруйну ртуть. Поводься з термометром дуже обережно. Звичайно, зараз є термометри електронні, так, або безртутні, але все одно поводься з ними дуже обережно. Будь ласка, спробуй дослідити. Термометром, призначеним для вимірювання температури повітря, виміряй температуру повітря в приміщенні. Опусти термометр для вимірювання температури води, якщо в тебе такий є, у склянку з водою та почекай, поки стовпчики рідини перестане рухатись. Тоді визнач температуру води. Запам'ятай, не можна класти термометр, якщо ти знаєш, що вода дуже гаряча. Усі тіла мають певну температуру. Приладом для вимірювання температури є термометр. Термометри бувають різні. Для вимірювання температури повітря, вимірювання температури води та вимірювання температури тіла людини.
Які термометри використовують у школі, а які вдома? В школі ми використовуємо термометр для вимірювання температури повітря. Медсестра може використовувати також термометр, щоб поміряти вам температуру тіла. Дякую за увагу! Ви молодці!